Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє про те, що багаті донори надали кампанії Трампа рекордні 55 мільйонів доларів на нещодавній вечері зі збору коштів. Відповідні донори розраховують отримати великі вигоди, якщо Дональд Трамп повернеться до Білого дому. Під час вечері, яка була організована інвестором Джоном Полсоном, Трамп сказав, що одним із його основних питань на другий термін буде продовження кардинальних знижок податків, які республіканці в Конгресі схвалили в 2017 році в момент, коли Трамп став президентом. Хоча закон про зниження податків і зайнятість зменшив податки для більшості американців, багаті отримали більше вигоди, ніж інші. Відповідна заява Трампа показала ще один розрив між ним і чинним президентом США Джо Байденом, який проводить кампанію щодо підвищення податків для багатих, щоб профінансувати свої соціальні програми та інші пріоритети, захищаючи тих, хто заробляє менше 400 тисяч доларів на рік від підвищення податків. І, власне, Джо Байден, він під час своїх виступів наголошував так на цій цілі, що він хоче збільшити податки для багатих в першу чергу. Доля окремих податкових положень закону 2017 року, термін дії яких закінчується наприкінці наступного року, залежатиме від того, яка партія отримає контроль над Білим домом і Конгресом за результатами загальних виборів у листопаді цього року. Загалом очікувало, що більше 60% пільг отримають ті, чиї доходи належать до 20% найвищих доходів згідно з аналізом 2018 року від Центру податкової політики позапартійної дослідницької групи. Очікувало, що 40% переваг отримають ті, хто входить до 5% найкращих. Також очікувало, що ті, хто заробляє від 500 тисяч до 1 мільйона доларів, отримають середнє зниження податку приблизно на 21 тисячу доларів, що підвищить їхні доходи після сплати податків на 4,3% за оцінками відповідного центру. Ті, хто заробляє 1 мільйон і більше, мають отримувати середнє зниження податку приблизно на 70 тисяч, підвищуючи їхні доходи після сплати податків на 3,3%.
Лише трохи більше чверті сімей із найнижчими доходами побачили б, що їхні податки зменшаться. Їхнє зниження податку становитиме в середньому $200. Згідно з даними центру, якщо зниження податків буде продовжено, то схема того, хто виграє від цього, буде подібною. Тобто, якщо цей закон буде там продовжено або будуть ще якісь зміни щодо там зниження податків. Але далі зазначається, що закон про зниження податків та зайнятості передбачав численні зміни в податку на прибуток підприємств. Було зменшено ставки податку на прибуток для фізичних осіб і компаній, збільшено стандартні відрахування та податковий кредит на дитину, були обмеження певних деталізованих відрахувань та подвоєння звільнення від податку на майно. Власне, Трамп, коли був під час відповідної вечері, так, він, очевидно, давав обіцянки цим багатим донорам, так, що він буде, власне, продовжувати цю програму щодо зниження податків. Тому, власне, ми бачимо, що мільйонери, мільярдери, вони включилися в цю кампанію щодо збору коштів. І, власне, Дональд Трамп отримує достатньо непогані суми, так, які йому дозволили на момент кінця травня не просто скоротити так розрив з Байденом у наявності готівки на кінець місяця, а навіть вже він випереджає Джо Байдена. Тому, власне, далі будемо спостерігати за процесом збору коштів. Тобто тут ми можемо, знову ж таки, фіксувати ще одну обіцянку Трампа щодо зниження цих податків. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!